Привіт, друзі! Ми знову знаходимося в нашому садочку. От, продовжуємо обрізку. Зараз заїхав і почнемо обрізати. Трішечки пізно сьогодні, але все-таки обрізку необхідно виконувати. Як бачите, брунечка у нас в спячому стані, але в скорому часі, при такій же самій плюсовій температурі, яка на сьогоднішній день відбувається в Україні, у нас сад почне сокорух. Значить, ми маємо на сьогоднішній день лютий місяць, кінець, до кінця березня. При такій хорошій погоді фактично у нас всі бруньки почнуть розпускатися. Тому, якщо стабільна температура, яка зараз відбувається, в ближайші тижні можна здійснювати вже буде перші обробки. Як завжди, першу обробку можна виконати такими препаратами, як 30Б, олійна емульсія чи масляна емульсія, не знаю, як точно на українській мові сказати, але препарат 30Б я в своєму житті практично не використовував, але крім як прилипача. Але можу сказати, що препарат доволі непогано справляється зі своєю справою. Для чого його вносити, враховуючи те, що відбувається пробудження зимових шкідників, які зимують чи в ґрунті, чи безпосередньо на дереві. У нас необхідно їх буде в першу чергу вже знищити. А для цього є, скажімо так, мінеральна олія в таких препаратах, як 30Б. Обробляючи наш сад з витратою розчином близько 1000 літрів на 1 гектар, ми покриваємо все дерево цією мінеральною олією і відповідно утворюється плівка на деревах, і всі зимуючі шкідники, які перебувають на корі дерева або вже є, пробудилися, покриваються, скажімо так, цією плівкою і гинуть під цією плівкою. Тому вносити цей препарат в залежності як ваше бажання, але в ньому також є ефект.
Чому я не вносив за все своє життя? Тому що витрати 10 літрів, від 10 до 30 літрів олії на 1 гектар — це доволі витратна справа. І ми вже боремося по факту. Якщо є шкідники, значить ми обробляємо. Немає шкідників, ми не обробляємо. Хоча в промислових садах шкідники завжди бувають. Зараз йдемо, починаємо обрізочку нашу і в ближайший час виставимо нове відео.